Доброго дня, колеги. Сьогодні ми будемо з вами говорити про один із головних інструментів на ринку електричної енергії в Європі, а саме про двосторонні безперервні аукціони з продажу електричної енергії. І допоможе нам в цьому Роман Матвієнко, представник Української енергетичної біржі. Романе, доброго дня вам. Поясніть нам, будь ласка, що таке двосторонні безперервні аукціони і в чому причина, чому вони не прижилися в Україні.
Доброго дня. Я маю надію, що мене добре видно і чути.
Да, все супер.
І з вашого дозволу я включу демонстрацію екрану. У мене є невеличка презентація з цього питання. Чи видно мій екран? Я так розумію, що мій екран видно, тому з вашого дозволу я розпочну. Вітаю всіх учасників, вітаю, вітаю ведучого. Значить, ми сьогодні говоримо про дуже, на мій погляд, цікаву технологію. Вважаю одну із самих таких ринкових, динамічних технологій – це двосторонній безперервний аукціон на ринку електричної енергії. От, і враховуючи той факт, що Українська енергетична біржа вважає, ну, своїм обов'язком або завданням створити максимальний набір інструментів для учасників ринку, вони вже повинні вибрати ті, які їм більш доцільні, найбільш цікаві. Тому я дуже коротко зупинюся на тому, які на сьогоднішній день запроваджені механізми проведення торгів на Українській енергетичній біржі. От. Ну, умовно, ми це розділяємо на аукціони, які мають ринковий сегмент і неринковий сегмент. Неринковий сегмент – це аукціони з виконання шістдесят другої статті Закону про ринок електроенергії, це ті, що пов'язані з виконанням покладення спеціальних обов'язків. От, я думаю, що це не дуже цікаво. Також, ну, досить умовно можна віднести до ринкових, це спеціальні сесії з продажу пакетів лотів. Хоча там законодавець передбачив можливість конкуренції з боку продавців, але продавати довгий продукт з знижкою до тридцяти відсотків по відношенню там до середньозваженої ціни за останніх три місяці, ну, охочих знаходиться тільки один, як ви знаєте. От, тому це теж умовно ринкова штука. Дійсно, на наш погляд, ринкові механізми – це розміщені в двох, скажімо, таких основних секціях: це спеціалізована секція і комерційна секція. Комерційна секція – це аукціони, в яких приймають участь ті учасники ринку, які не зобов'язані, скажімо так, відповідно до закону здійснювати продаж в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. От. Тобто це в основному трейдери і поставщики. Ті учасники ринку – це генерація гарантований покупець, які зобов'язані здійснювати на сьогоднішній день продаж електроенергії через біржові аукціони. От, вони можуть брати участь в односторонньому аукціоні або в двосторонньому зустрічному аукціоні. На сьогоднішній день всі торги практично в цій секції проходять по односторонньому зустрічному аукціону. А от, е... Але хочу звернути увагу, що виробники і гарантований покупець мають всі підстави на виконання е, пункту шостого або пункту шість один для гарантованого покупця частини другої статті шістдесят шостої брати участь в одному з двох інструментів, тобто або в односторонньому, або в двосторонньому зустрічному аукціоні. Наступний слайд. Ну, трішки історії, коли і як запроваджувалися ці аукціони. Це подія відбулася двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді на засіданні аукціонного комітету з продажу електричної енергії за двосторонніми договорами було прийнято відповідне рішення про затвердження регламенту і затвердження примірної форми двостороннього договору. п'ятнадцятого, вибачте, тут помилка, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року рішенням аукціонного комітету було внесено певні зміни до цього регламенту. Вони не суттєві, просто було норми приведено у відповідність до діючого на той час закону та регламенту та порядку чотириста дев'яносто дев'ятої постанови Кабміна. І також було надано можливість гарантованому покупцю брати участь в двосторонньому безперервному аукціоні. Які особливості в двох словах цих аукціонів? Тобто укладання угод відбувається в торговій системі автоматично, тобто шляхом мечингу, постійного співставлення цінових пропозицій на купівлю і на продаж. І якщо ці позиції співпадають, от, то автоматично угода мечиться. В системі, скажімо так, зашитий договір двосторонній, він незмінний, його форма не може змінюватися, інакше технологія ця не, не зможе працювати. Тому автоматично формується договір, і учасники, в яких ця угода зменшилась, вони повинні, скажімо, підписати вже двосторонній договір. Все це здійснюється в електронній системі дистанційно. От. Ну і після укладання цього договору повинні виконати, безумовно, умови цього договору. Процес аукціону складається, скажімо, з двох основних частин: це торги, безпосередньо торгова сесія, і потім підписання договорів. На сьогоднішній день, відповідно до графіку купівлі-продажу за технологією двостороннього безперервного аукціону, такі аукціони можуть відбуватися кожної середи місяця. Продукт, який на сьогодні, відповідно до регламенту, можна торгувати, який затвердив аукціонний комітет, це лише місячний продукт. Тобто тільки місяць може продаватися і купуватися. Інші продукти поки що, скажімо, ми не відкривали, хоча технологія на біржі дозволяє продавати тижневі, місячні, квартальні, півроку, рік. Поки що працює тільки місячний продукт. Тобто торги кожної середи починаються о десятій, закінчуються о п'ятнадцятій, до сімнадцятої години необхідно підписати договори. Також договори можна підписувати в ході проведення торгів, тобто після того, як угода зменшилась, її зразу можна цей договір підписати, не чекати, скажімо так, закінчення торгів. І зразу після підписання розблокується гарантійний внесок, який вноситься під укладання договору. Про це зараз трошки пізніше скажу. Ну, хто продавці, я вже казав, це виробники електричної енергії будь-якої форми організаційно-правової, форми власності, крім тих, яким встановлений зелений тариф, та виробники електричної енергії, які, ну, набули право на підтримку. Ну, а також гарантований покупець. Покупцями на аукціоні є всі учасники ринку, які бажають в ньому брати участь, які пройшли відповідну акредитацію, зареєструвалися на біржі, отримали допуск до системи. Ну і не обмежені якимись там заборонами на купівлю цієї електроенергії.
От. Хотів би звернути в двох словах, ну от на цьому слайді наведені всі графіки, всі, скажімо, можливі, ну, графіки продажу профілів, за якими торгується електроенергія на біржі. Тут просто хотів звернути особливість, що в односторонньому і в двосторонньому безперервному аукціоні, відповідно до затверджених регламентів, різне визначення піку і офпіку. Тобто, якщо ну, в односторонньому це класичний пік з восьмої до двадцятої в робочі дні, то на двосторонньому так було прийнято рішення, там всі учасники це обговорювали і визнали, що більш приємним є графік, коли пік це з восьмої до двадцять третьої. Ну, все інше, зрозуміло, офпік або база, там все стандартно. В чому особливості цих аукціонів? Особливості цих аукціонів в тому, що, ну, по-перше, сам аукціон, він дуже цікавий, тобто він працює по, ну, в режимі, скажімо так, класичного біржового стакану, тобто наповнювання пропозицій на продаж і пропозицій на купівлю від найгіршої до найкращої, ніби як заповнюється там, скажімо, ну, склянка, біржовий стакан. Тобто, ну, вся динаміка, все видно, все цікаво. Я вважаю, що дуже ну, цікава технологія, дуже могла би бути корисною. В чому нюанси? В тому, що тут існує два види гарантійних внесків, які відмінні від, скажімо, одностороннього аукціону. Це і продавці, і покупці мають абсолютно однакові дзеркальні вимоги щодо внесків під гарантійних внесків під укладання договору, під зобов'язання укласти договір, а також під виконання договору. Тобто це два відсотки від суми, зазначеної в заявці або на купівлю, або на продаж, вноситься гарантійний внесок під зобов'язання укласти договір. Якщо одна із сторін, у якої зменшилась угода, відмовиться від підписання договору, тоді цей внесок як штрафна санкція переходить до іншої сторони. Ну і інший вид зобов'язання гарантійного – це сума поставки п'яти послідовних днів в межах строку виконання договору. І ця сума заморожується до фактичного виконання договору. Тобто вона розблокується тільки через два дні робочі після того, як закінчиться срок виконання договору. От. І, ну, я вважаю, що це основна причина, яка зараз, скажімо, не дає можливості, зупиняє там, ну, або робить нецікавим вихід на ці аукціони з боку генерації, особливо державної. От. Тому що тут, по-перше, в генерації такі самі зобов'язання щодо виконання умов договору, мало того, ще і штрафна санкція в разі, якщо вони цей договір не виконають.
Тому на сьогодні, ну, майже рік, як запроваджена була ця модель, тобто з серпня минулого року практично кожної середи біржа відкриває ці сесії, але єдине питання, що ніхто із продавців не заявляється на ці торги, тому торги фактично не відбуваються. Причини, я от, на мій погляд, я назвав, це дві причини. Це перше, що абсолютно дзеркальні зобов'язання, плюс гарантійні внески і під укладання, і під виконання договору, які генерація в односторонньому аукціоні не вносить. От. На сьогоднішній день в цій секції зареєстровано, акредитовано вісімдесят два учасники, але з боку генерації е, пройшли акредитацію два учасника, це Енергоатом і Центренерго, але вони не надали, скажімо, підписантів для укладання договорів, тому фактично не допущені до торгів, не допущені до можливості доступу до системи. От якщо в двох словах, то коротка презентація цього продукту і можливі причини, чому цей продукт не запрацював. Якщо будуть якісь додаткові питання, то я готовий на них відповісти. Дякую.
Дякую. Колеги, можливо, у вас є питання до Романа? Якщо питань немає, то я задам. Романе, скажіть, будь ласка, а ну, ви причини назвали, а як можна їх усунути для того, щоб е, зняти цю перешкоду для генерації?
Ну, дивіться, одна із причин, я вважаю, на сьогоднішній день це стан, в якому знаходиться наша країна. Чому? Тому що, ну, я прекрасно розумію, генерації гарантувати поставку місячного продукту в тих умовах, на тих умовах, на яких вона підписала договір, ну, з об'єктивних причин може бути нереально. А от, це, скажімо, одна із таких основних причин. Друга причина, ну, як усунути? Тут було реалізовано, скажімо, те, що і ен ка ер ка пе, і учасники ринку з боку покупців весь час висловлювали, що повинні бути абсолютно рівні, однакові умови гарантування виконання і, ну, дзеркальні штрафи за невиконання цих умов договорів. Тут була ця технологія, цей принцип реалізований. Поки, скажімо, існує можливість більш лояльного продажу електроенергії з боку генерації, я думаю, що, ну, не запрацює двосторонній безперервний аукціон. А усунути причину, зняти можливість гарантування, ну, то порушиться тоді основна ідея, основний принцип, завдяки чому ці аукціони запроваджувалися.
Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Та я зрозумів, у нас ще є питання. Це Іраклій Барамія, член Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Іраклій, прошу.
Так, колеги, вітаю всіх. Е, Я від, е, у мене не те, що питання, я від імені комісії хочу сказати декілька слів. Е, Насправді хочу підтримати запуск на біржовому ринку нових технологій, якими в тому числі є е, безперервний двосторонній аукціон. Е, Ми зі свого боку, з боку комісії, звичайно, вже аналізували регламенти та технологію, е, у тому числі на відповідність законодавству е, технології безперервного двостороннього аукціону. Що хочу сказати, підкреслити, що це є безумовно прогресивним, цікавим ринковим механізмом біржових торгів. І більш того, комісія зацікавлена у розвитку цієї технології у зв'язку з наявністю механізму забезпечення зобов'язань, що виникають за результатами проведення аукціонів у вигляді гарантійного внеску. Отже, ми насправді зі свого боку сподіваємося, що учасники енергетичного ринку дійсно звернуть увагу на наявність переваг цієї технології та торги на цьому ринку активізуються. Ось. Тому, колеги, всього найкращого. Сподіваюся, що дійсно на цьому ринку відбудеться активізація.
Дякую, дякую за побажання. У нас з нами є Ольга Тагієва, голова громадської спілки «Енергетичний союз». Ольга, прокоментуєте?
Доброго дня, доброго дня, колеги. Ну, по-перше, дякую за запрошення взяти участь в обговоренні такого цікавого біржового інструменту, як двосторонній безперервний аукціон. Наша громадська спілка уважно слідкувала за всіми змінами, які відбувались на ринку, і мова йде і про зміни у законодавстві, і про зміни у переліку продуктів, інструментів, які пропонують нам професійні організатори торгів. Так, дійсно, ми зацікавлені спостерігати за, за першими спробами, які були в, ще в дві тисячі двадцять першому році, і продукт був представлений оператором ринку, а потім на, в дві тисячі двадцять другому році Українська енергетична біржа надала таку нам можливість. Ну і, безперечно, такі торги є цікавими як з огляду на технологію їх проведення, так і з огляду на перелік стандартизованих продуктів, які торгуються на таких аукціонах. Ми, важливо відмітити, що така форма електронних аукціонів дозволяє отримати правдивий ціновий індикатив біржового товару. Мабуть, тому він і користується попитом на європейському ринку електричної енергії. На жаль, на сьогодні ми бачимо, що в нас в Україні такі біржові торги не набули популярності.
Важко мені прокоментувати, чому склалась така ситуація. Представляючи, ну, здебільшого інтереси постачальників електричної енергії, можу сказати, що в якості покупців на таких аукціонах ми прагнемо, по-перше за все, забезпечення виконання укладених договорів. Волатильність ринку, ризики необхідне укладання договору з продавцем, з яким до цього ти не мав двосторонніх відносин, ризики недоотримання заявленого обсягу з різних причин, ну і недоброчесність окремих учасників ринку, всі ці питання, що турбують нас як покупців. Але ми приймали участь в обговоренні щодо регламенту та щодо двосторонніх договорів купівлі-продажу електричної енергії за двосторонньою формою безперервного аукціону, робили свої зауваження, вносили наші пропозиції і сподіваємось на прозорі торги. Ринок в нас рухається вперед, невеликими кроками, але рухається. Нам на сьогодні вже необхідно запроваджувати стаканні торги. І ми сподіваємося, що подальший ринок електричної енергії, який в нас працює, посилення дисципліни серед учасників ринку, все це дозволить нам скористатись запропонованими нашими колегами з Української енергетичної біржі якісними європейськими продуктами біржової торговлі. Дякую вам за увагу. Ну, скоріше нам перемоги і скорішого нам європейського продукту стаканних торгів. Дякую вам.
Дякую вам. Я хотів би зараз запитати у постачальників. У нас є з нами постійний представник Юрій Підлісний. От, до вас питання, чи зареєстровані ви на українській енергетичній біржі і чи готові ви приймати участь в цих двосторонніх договорах? Юрій. Юрій, вас не чути.
Алло.
Так.
Чути? Чутно було якраз.
Так, так, чути.
А, да, ми на біржі зареєстровані і на оператори ринків тестували пробний. Я просто не, ну, тільки що приєднався, не чув попередніх доповідачів, на жаль. Тестували програму. Єдине, що там не було, е, ніхто не заявлявся з продавців електричної енергії. Тобто не було пропозицій. Там щось трохи потестували, попробували, всіх, ну, типу, все влаштовує, але ніхто не хоче торгувати. Ну, взагалі цікава історія, довгострокові контракти, вони завжди цікаві.
Так.
Просто що у нас ринок склався так, чи ми його так склали, чи він так склався. Всі всі приєднуються, прирівнюються до ер де ен, і споживач дивиться на ер де ен. Тут потрібно і нам, як постачальникам, і, в принципі, і генераціям, і, і контролюючим органам.
е, ну, відходити від ер де ен і не прирівнюватись до нього, то у нас е, по генераціях, ну, особливо по державним, да, коли державна генерація продає довгий контракт, а потім приходить контролюючий орган і каже, так на ер де ен ж можна було продати дорожче. Ну і починається там потім питання. А, коли дешевше, ну тоді, бо тоді ж типу нормально, правильно вибрали стратегію. Так само з, ну, з тендерним підприємством то одна історія, а споживачів всіх от, бізнес привчили до ер де ен, і цю історію треба викорінювати. Зараз от, ну, прийняли ж новий прайскеп, і волатильність ще збільшилась на ринку. Давати довгий контракт, а довгих контрактів немає. І також, як можна пропонувати ціну на рік, коли в тебе не зрозуміло, що, які, що, що ти купиш на, на наступний місяць. Зрозуміло на сьогодні, <laughs> що, що буде в липні через пару днів, як ціна складеться. Ну, то там тестовий два-три місяці якось пропрацюємо, подивимося. Тому, ну, цікаво. І оперативно, і цікаво, і довго, і, і як зараз всі люблять говорити, так, і по-європейськи. Тільки головне, що працювало. Попит, верніше, пропозиція має прийти і запропонувати конкурентно, тоді буде цікаво. А без пропозиції нічого не буде. Дякую.
Дякую, Юрію. На жаль, у нас немає представників генерації, які би ми могли зараз задати це питання, чому вони ігнорують е, цей аукціон. От, можливо, ще питання є у когось е, по цій темі. Ну, якщо немає питань, то я буду дякувати представникам, учасникам сьогоднішнім, особливо представнику Української енергетичної біржі Романові Матвієнко за презентацію. Сподіваюсь, що коли ринок відійде від ручного управління, у нас з'являться, вірніше, наявні механізми дозволять перейти до європейських стандартів торгівлі електричною енергією, і сподіваюся, що це станеться, ну, найближчим майбутнім. Дякую учасникам. На сьогодні у нас все. До наступних зустрічей.
Дякую.
До зустрічі.